Ось така посилка приїхала до мене, і, судячи з усього, як ви бачите, вона приїхала Укрпоштою, тому що все побито. Хоча я не впевнений, що це Укрпошта винна, можливо, по дорозі до України воно вже було таке, начебто вціліло. Ось так виглядає коробка. 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 постійної пам'яті і навіть є чіп NFC. А що всередині, давайте разом з вами перевіримо. Досить компактна, але стильна коробочка, до речі. Ось і наш смартфончик у чохлі силіконовому. Такий матовий, приємний на дотик. І сам смартфон білого кольору. Така собі венеціанська штукатурка на задній кришці. У комплекті інструкція. Далі у нас голка для сім-карт, Type-C кабель для зарядки і блок живлення. Українська мова є з коробки. Телефон запустився, нібито поки ще й не глючить. Є FM-радіо, є Play Market, є всі Google додатки. Це супербюджетник, який коштує менше $100, тому буде цікаво перевірити, на що він спроможний. Пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу. А поки що буду розбиратись, тестувати, і у повному огляді на своєму YouTube каналі я розкажу про цей телефон більш детально. Підписуйся, щоб не загубити, і обов'язково став лайк.